Привіт всім! Мене звати Марія, і я викладач німецької мови та ліцензований екзамінатор у Німеччині. У своїх відео я не розповідаю, як запам'ятати артиклі, розібратися з відмінюванням, але можу поділитися всіма своїми знаннями стосовно мовних іспитів саме у Німеччині. Сьогодні ми поговоримо про усний іспит D T Z. Багато хто з вас ну, дуже боїться йти на цю частину іспиту. Сьогодні я спробую пояснити, що там відбувається, структуру цього іспиту і, мабуть, трішки вас заспокоїти. Усний субтест складається з трьох завдань. У першому завданні ви повинні представити себе. Тут ми, як екзаменатори, контролюємо ваше монологічне мовлення. Ви отримуєте аркуш А чотири, на якому записані деякі ключові слова. Ви можете використовувати ці ключові слова, а можете просто вільно розповідати про себе, так, як ви вчили це на курсах, тренувалися вдома. Будь ласка, не вчіть якихось надскладних конструкцій, вони будуть лише заважати на самому іспиті. Деякі з вас вважають, що на усному іспиті ви повинні говорити ідеально, правильно, без помилок, з красивою вимовою, але це не так. Ми з вами на іспиті бе один, а не це два, і ніхто не очікує від вас якихось надскладних конструкцій, тому розповідайте вільно, так, як ви це можете робити. Після того, як ви розповіли про себе, ви отримаєте декілька запитань від екзаменаторів. На, навіщо ми це робимо? Для того, щоб перевірити, не завчений чи це текст, і е, чи можете ви вільно реагувати на запитання стосовно вашої особистості. Тож відповідайте натурально, вільно, так, як вважаєте за потрібним. І, наприклад, якщо вам ставлять питання стосовно вашого вільного часу або хобі, і наразі у вас немає ніяких хобі, ви можете про це вільно сказати, але німецькою мовою. І саме це ми будемо оцінювати. У другому завданні ви отримаєте картинку на якусь повсякденну тему. Деякі з учасників вважають, що роблять помилку і вважають, що цю картинку треба дуже детально описати, розповісти, скільки стільців, людей знаходиться на зображенні, колір волосся, очей і так далі. Це не так. Картинка – це інпут для того, щоб ви висловилися за цією темою. Так, вам треба описати, що ви взагалі бачите, і позначити тему. От, наприклад, якщо на картинці, на фотографії зображені двоє людей з коробками в пустій квартирі, То це е, тема переїзд. І вам треба щось розповісти зі свого, певно, зі свого досвіду, наприклад, що переїжджали ви чи не переїжджали ви, які фірми або сервіси ви долучали до вашого переїзду, хто вам допомагав, чи які проблеми були з переїздом. Ви можете також порівняти ситуацію в Німеччині і в Україні, як часто люди переїжджають. Ось, тому будьте трішки креативними. Тут е, дуже важливо, як ви говорите саме за однією тематикою. Е, іноді трапляється так, що е, ну, фотографія якось не дуже. Ну, якась така ситуація, де у вас е, немає якоїсь думки або е, дуже мало досвіду. Е, ось, наприклад, в мене була ситуація на іспиті, е, молоді хлопці, без дітей, е, не сімейні, мало досвіду життєвого, і отримують фотографію з дитячим садком з дітьми. І вони що, не знають, що сказати на цьому, за цією картинкою, вони щось описали і не мають ніякої думки. В такій ситуації можна звернутися до свого дитинства, розповісти так: в мене зараз немає дітей, я, в мене немає досвіду з цією ситуацією, але в моєму дитинстві було так, я ходив в школу в дитячий садок, або можна поєдна... порівняти ситуації, як це відбувається в Україні, як це відбувається в Німеччині. Тобто не, не зупиняйтеся, говоріть, якщо ви не знаєте, що сказати за цією темою, або у вас немає думки, так і кажіть. Це мовний іспит. Ми оцінюємо, екзаменатори оцінюємо мовний матеріал. І якщо ви щось не знаєте, або у вас немає якоїсь такої цікавої думки за цією темою, так і кажіть, в мене немає досвіду, але я вважаю, я думаю, ці всі фрази ви вчили точно на інтеграційних курсах і можете підключити свою креативність трішки і викрутитися з цієї ситуації, показати свій рівень знання мови. Третє завдання – це завжди діалог, вирішення проблеми або планування чогось. Тут ви повинні показати весь ваш комунікативний максимум, як ви ставите запитання, реагуєте, як перепитуєте, якщо щось незрозуміле. Часу на підготовку взагалі немає. Ви читаєте завдання і починаєте говорити з вашим партнером. Дуже важливо знати, що кожен учасник на іспиті взагалом, в цілому, так оцінюється окремо. Кожен із вас окремо отримує свої бали, незалежно від того, як говорив партнер, наприклад, в діалозі. Тож ставте активно запитання, будьте активними, активно реагуйте, і все буде добре.
Під цим відео я залишу посилання на офіційний сайт іспиту D T Z, де ви можете абсолютно безкоштовно скачати два варіанти іспиту з аудіо. Дуже рекомендую це зробити, ознайомитися з форматом та формулюваннями завдань заздалегідь до іспиту. Це дуже зекономить вам час на самому іспиті і, звісно, нерви. Якщо у вас є запитання, ставте їх у коментарях, я буду намагатися відповідати. І якщо це відео було корисним, підписуйтесь на канал, ставте лайк, і я буду ділитися з вами інсайтами.